Цифровізація робочих процесів спричинила збільшення кількості даних про наявних та потенційних співробітників. Роль сучасних HR-команд в тому, щоб організувати систематичний збір цих даних та використовувати їх з максимальною користю. Коротше кажучи, налаштувати інструмент HR-аналітики в компанії. Як же ж цього досягти? І які переваги та додаткові можливості для бізнесу створює HR-аналітика? Розповімо у цьому відео. Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. І яка ж роль HR-аналітики? Подібно тому, як компанії використовують дані про споживачів задля максималізації продажів, HR-відділ здатен покращити продуктивність та досвід співробітників завдяки збору та аналізу корисних даних. Робота з аналітикою в HR також задовольняє попит керівництва на додаткову інформацію для прийняття стратегічних рішень. І які ж завдання вирішує аналітика в управлінні персоналом? І перше – це утримання співробітників, що на сьогодні, напевно, є топовою проблемою в сфері HR. Аналітика дозволяє виявити тривожні сигнали, що передують звільненню співробітників, порівнювати плинність кадрів між відділами та визначати, де вона перевищує допустимий рівень. Маючи ці дані, ви зможете застосувати профілактичні заходи та підвищити рівень утримання талантів компанії. Друге – це збільшення продуктивності. Завдяки зібраним даним керівники команд та працівники відділу кадрів можуть проаналізувати та визначити, що мотивує персонал, а що заважає їм розкрити свій потенціал на максимум. Це той випадок, коли ви дієте на крок далі, ніж просто планова оцінка продуктивності. Аналітика допоможе вам виявити закономірності та розробити план оптимізації процесів. Третє – це створення оптимальної програми винагород та заохочення HR. Аналітика може виявити, чи конвертуються переваги, які пропонує компанія, у кращу продуктивність або більший відсоток утримання працівників. Можливо також визначити, чи мало вплив на певні групи співробітників підвищення заробітної плати або виплата бонусних винагород. Це може заощадити компанії чимало коштів. Четверте – це підвищення залученості персоналу. За допомогою HR-аналітики можна дізнатися про емоційний стан людей в компанії чи окремій команді.
За необхідності є сенс адаптувати робоче середовище, створивши зручні умови для співробітників, які цього потребують. П'яте – це допомога в кадровому плануванні. Прогнозна кадрова аналітика дає нам досить точні передбачення щодо кадрових змін. Знаючи, коли ключові співробітники планують покинути компанію, ми можемо заздалегідь підготуватися та організувати процес планування наступності. Дані також дозволяють нам виявити надлишок кадрів або їхню нестачу в певних сферах. Що стосується процесу рекрутингу, то HR-аналітика допомагає зрозуміти, які скіли та якості повинен мати кандидат для конкретної ролі та як не витрачати час на нерелевантних для певних вакансій спеціалістів. Шосте – це економія коштів. Об'єктивна інформація дозволяє нам прийняти кращі рішення та вживати практичні дії стосовно управління талантами, а це, в свою чергу, впливає на витрати компанії. І сьоме – це пошук рішень в кризових ситуаціях. HR-аналітика є надійним інструментом в кризових ситуаціях, на кшталт тієї, що сталася в Україні. Отримані з аналітики ключові дані та інсайти допоможуть зрозуміти, чи може колектив в умовах кризи та невизначеності впоратися з навантаженням, чи є потреба у скороченні або, наприклад, у залученні нових співробітників. Нерідко пошук людей на ключові ролі можна закрити ефективним внутрішнім рекрутингом, розкривши потенціал когось із співробітників. Роль HR-аналітики – допомогти вам у пошуках цих талантів, заощаджуючи ресурси компанії. Давайте ж поговоримо про ключові метрики HR-аналітики. Тому що є багато цінних HR-показників. Проте ключове питання під час їхнього вимірювання звучить так: що потрібно саме вашому бізнесу? Відповідь на це питання краще шукати разом із засновниками та топ-менеджментом. Спільна робота між керівництвом та HR-відділом допоможе визначити стратегію аналітики щодо персоналу, скоригувавши її відповідно до загальних KPI організації. А фахівцям з персоналу потрібно буде обґрунтовувати, чому відстеження тих чи інших показників є важливим та релевантним. Тому пропоную розглянути лише основні метрики, які досить часто використовуються в HR-аналітиці. Перша – це відсоток відтоку. Це один з основних показників, за якими можна визначити загальний клімат в компанії чи окремій команді. Розраховується шляхом ділення кількості співробітників, що звільнилися, на середню кількість співробітників за певний період. Може розраховуватися як окремо в розрізі людей, що звільнилися добровільно, так і в розрізі тих, кого звільнили вимушено.
Другим показником є строки найму. Розраховує час від першого контакту з кандидатом до його виходу на робоче місце. HR-метрика також дозволяє оцінити ефективність та швидкість дій команди, що займається наймом. Третя метрика – це відсоток прийняття пропозицій. Кількість офіційно прийнятих пропозицій про роботу поділена на загальну кількість пропозицій, зроблених за певний період. Показник більше ніж 85% вважається вау, суперрезультатом. За меншого його значення пропонується переглянути поточну стратегію залучення талантів. Четвертим показником являється коефіцієнт відсутності. Один з показників продуктивності, що розраховується шляхом ділення кількості пропущених днів на заплановані. Метрика HR може дати уявлення про загальний стан здоров'я конкретного співробітника та служити індикатором його щастя. П'ята метрика – це дохід на одного працівника. Отримується шляхом ділення доходу компанії на загальну кількість співробітників, визначаючи середній дохід на кожного в компанії. Показник є мірилом того, наскільки ефективно бізнес отримує прибуток завдяки працівникам. Слідуючою метрикою є витрати на навчання працівника. Розраховується шляхом ділення загальних витрат на навчання на загальну кількість працівників, що навчалися. Показник дозволяє визначити ефективність витрат на навчання і зробити їхню переоцінку за необхідності. Слідуючий такий цікавий показник – це ризик людського капіталу. Може включати ризики, пов'язані з працівниками, такі як відсутність потрібних навичок для нової роботи, низька кваліфікація для підвищення до керівних позицій, ризик звільнення через погані відносини з колегами, низька винагорода чи відсутність плану особистого розвитку. HR-аналітика може використовуватись для всіх цих показників. Давайте ще поговоримо про те, як налаштувати процес HR-аналітики. І щоб почати використовувати HR-дані для покращення ефективності вашої компанії, пропоную розглянути такі кроки. І перший крок – це визначитися з цілями та планом дій. І тут визначте проблеми та комерційні цілі компанії, співставивши їх із функціями HR. Щоб досягти бажаних результатів, важливо визначити лише ті показники, що можуть забезпечити вас цінною інформацією. Друге – це залучіть аналітика. Фахівці з обробки даних, а їх зараз дуже багато на ринку, мають необхідний досвід, щоб допомогти у налаштуванні процесу аналітики. Вони зможуть оцінити якість та точність даних і допомогти спеціалістам відділу кадрів використовувати їх якомога ефективніше.
Крім того, спеціалісти здатні провести навчання для ключових співробітників, щоб ті краще розуміли процес. Третє – це подбайте про захист даних. Подбайте, щоб зібрані дані не суперечили законам про їхній захист і не порушували конфіденційність ваших співробітників. Це стосується як збору, так і використання інформації. За потребою, щоб забезпечити максимальну прозорість процесу, проконсультуйтеся з юристами. І четверте, використовуйте програмне забезпечення. Найкращий спосіб систематизувати HR-аналітику – це використання програм, здатних спростити, консолідувати та автоматизувати процеси. Адже завдання зі збором та обробкою даних не повинні перевантажувати HR-команду. Для цього впроваджуються HR-системи, які містять автоматизовані інструменти для збору та обробки даних, перетворюючи їх у зрозумілу звітність в зручному форматі. Окрім того, що HR-системи автоматизують збір та обробку даних відповідно до описаних вище метрик, вони також передбачають створення звітності, що служитиме інструментом діалогу з керівництвом. І, напевно, ключове, про що в кінці хочу поговорити, це чи варто інвестувати в рішення для HR-аналітики. І тенденції світового ринку праці та коментарі провідних HR-фахівців схиляють до позитивної відповіді. І на одній з головних міжнародних HR-подій, конференції Unleash 2022, що відбувалась у Парижі, тема HR-аналітики стала однією з найгарячіших та й найобговорюваніших на Заході. Загалом, HR-аналітика пропонує безсумнівні переваги для бізнесу та виводить функцію HR на новий рівень. Автоматизація цього процесу гарантує його систематизацію та гнучкість, в той час як ручний підхід займає багато часу і виснажує HR-команду. І крім тих метрик, про які говорив попередньо, є ще дуже багато різних метрик, про які ми не говорили, таких як залученість працівників, задоволеність працівників і інші, більш відомі.